Сьогодні ми розглядаємо неметалічні елементи, їх загальну характеристику і фізичні властивості. Розглянемо, що неметалічні елементи в основному знаходяться у правому верхньому куті. І ми умовно раніше їх ділили від бору до астату, умовна лінія по діагоналі. Тільки треба запам'ятати, наприклад, що гідроген і гелій – це неметалічні елементи також. Загалом двадцять два відомих хімічних елементів. Наприклад, ось у сьомому класі тут дуже чітко поділені елементи, бо іноді виникає питання, ну а як же ж бор? Це металічний чи не металічний? Германій, стибій, вони якраз на межі від бору до астату. Давайте подивимось, ну, класична періодична система, наприклад, ось. Як же ж їх поділити? Ми користуємось найчастіше такою. Проводимо умовну лінію від бору до астату. Пам'ятаємо, що гідроген і гелій – це теж не метали. А далі. Всі рожеві, всі сині – це металічні елементи, і половина жовтих – це не металічні, це металічні елементи. А от ті, що а, справа і вище, це половина жовтих, це не метали. Тобто бор, карбон, нітроген, оксиген, флуор і от восьма група гелій, неон, аргон, криптон, ксенон, радон, тут астат, отакий, наче як кут виходить, тільки жовті. Це не металічні елементи. Подивимось їх електронні формули. Взагалі, от, ну, на зовнішньому енергетичному рівні у них кількість електронів співпадає із номером групи, в якій він знаходиться, хімічний елемент. Наприклад, от бор, він знаходиться в третій групі, значить в ньому, в нього на зовнішньому енергетичному рівні три електрони. У карбона чотири, у нітрогена п'ять, у оксигена шість, у флуора сім. А от подивимось, ще є у нас така група хімічних елементів, це восьма група, гелій, неон, аргон, криптон, ксенон, радон. Це інертні гази. Інертний означає бездіяльний. Це такі гази, які не утворюють молекул, вони одноатомні. Вони не мають валентності, вони не здатні взаємодіяти, їх можна змусити утворювати хімічний зв'язок тільки штучно, а так вони в природі не взаємодіють. Чому вони такі? Тому що у них на зовнішньому енергетичному рівні повністю цей рівень заповнений електронами. Ось у гелія, наприклад, максимально може бути два, тому що перший енергетичний рівень, він містить лише два електрони, а далі ось тут ці хімічні елементи, вони мають заповнені свої енергетичні рівні. Вони от наче як ідеальні, енергетично в них все добре, тому вони не прагнуть до утворення хімічного зв'язку.
І чим ближче до них хімічний елемент, тим він більше прагне бути схожим на неон. Наприклад, флуор є найсильнішим неметалічним елементом, бо у нього на зовнішньому рівні сім електронів співпадає з номером групи, і якщо він у когось прийме один електрон, він, в нього буде вісім, як у неона. І всі елементи із сьомої групи, вони дуже активні. Ви знаєте, що сьома група, це ще з восьмого класу ви вивчали, що сьома група – галогени, найактивніші неметалічні елементи, а рекордсмен серед них – це флуор. Самий сильний неметалічний елемент – флуор, і ми на нього будемо орієнтуватися. Далі, ось, наприклад, такі елементи, як оксиген, сульфур, вони в шостій групі, їм не вистачає до восьми два електрони, і вони будуть приймати два електрони, де знайдуть у іншого атома. А як же ж бути з такими елементами, як карбон, бор? Вони мають слабкі неметалічні властивості, тому що у них чотири електрона, їм треба багато знайти електронів, щоб бути схожим, щоб мати вісім електронів на зовнішньому рівні. Тому, дивлячись, кого вони, який елемент зустрінуть. Якщо зустрінуть агресивний флуор, то флуор відбере електрони. А якщо металічний елемент зустрінуть, то металічний елемент завжди віддає. Віддає з легкістю, тому приймуть у цього металу електрони. Тобто ми можемо тепер узагальнити, що неметалічні елементи, вони здатні і приймати, і віддавати електрони. Серед них найактивніші – це сьома група, які називаються галогени. Ось ви бачите, наприклад, і розписані всі їхні електронні формули бора. Ми сказали, що у нього на зовнішньому рівні ось тут перший рівень, другий рівень – це є зовнішній. У бора три електрони, у карбона ось чотири і так далі. Це вже я пояснила. Ідемо далі. Неметалічні властивості зростають зліва направо, то знизу вгору. Як це зрозуміти, зараз ми побачимо. По-перше, це через радіус атома. Радіус атома – це відстань від ядра до зовнішнього енергетичного рівня. Радіус у металів великий. Вони не тримають свої електрони поруч біля себе, їм не шкода, і тому у них великий. А от, наприклад, інертні гази або ось неметали, у них електронів багато, у них радіус маленький через те, що, по-перше, вони притягують свої електрони все ближче до себе. Якщо це ось взяти по групі від літія до флуора, у них е, два рівні, але флуор е, найбільше буде притягувати до себе електрони, тому що він, в нього їх багато, йому їх шкода. А якщо згору, е, зверху вниз, наприклад, чому радіус донизу збільшується? Тому що кількість енергетичних рівнів збільшується. Нагадаю вам, наприклад, що за періодичною системою ми раніше розглядали, от, наприклад, ну, гідрогена перший енергетичний рівень співпадає із номером періоду, це ми дужкою малювали. У літія дві дужки, два енергетичних рівня, у натрія три, в калія чотири, в рубідія п'ять, цезія шість, а франція сім. Сім рівнів. Це означає, що сім шарів, де знаходяться електрони. Тому, звичайно, франція буде найбільший радіус атома. Чим менший радіус атома, тим найбільш, тим виражені неметалічні властивості. Ось ми побачили. Можна ще простіше. Давайте поки переглянемо цю. Наприклад, ви можете так орієнтуватися, що флуор – самий сильний неметалічний елемент. Флуор вгорі, тому сила неметалів зростає вгору. І флуор, він в правій частині періодичній системі, тому сила неметалів зростає зліва направо. А тепер подивимось, через те, що флуор такий має виражені неметалічні властивості, він найбільш електронегативний елемент. Електронегативність – це здатність атома притягувати до себе електрони. Флуор, тут ось навіть шкала показана значення електронегативності флуора чотири. Це найбільше значення електронегативності, він рекордсмен. Він буде притягувати до себе електрони будь-якого хімічного елемента. І навіть оксигена, оксиген теж сильний. Якщо немає такої таблички, як же ж визначати, хто сильніший неметал, хто більш електронегативний? Ви орієнтуйтесь на флуор, знову ж таки. Якщо елемент знаходиться біля флуора, значить він теж має виражені неметалічні властивості, він також, його електронегативність буде високою. Так, далі, ось зверніть увагу, наприклад, на металічні елементи. В металів електронегативність взагалі не, ну, дуже мала, тому що здатність притягувати до себе електрони властива саме неметалам.
І найсильніші серед них знаходяться біля флуора. Розглянемо прості речовини, хімічні елементи, їх прості речовини. Ось гідроген, наприклад, він утворює газ водень, нітроген – газ азот. Водню найбільше у всесвіті. Це найлегший газ, але от його і в сонці багато, і в космосі дуже багато. А нітрогену багато на нашій планеті в атмосфері сімдесят вісім відсотків. Оксиген, ми дихаємо ним, є також це газ безбарвний, двадцять один відсоток у повітрі, а озоновий шар захищає нас від ультрафіолету у верхніх шарах атмосфери. Флуор, фтор, проста речовина, небезпечний газ, оці всі галогени – це фтор, хлор, бром, йод, небезпечні, вони активні у природі, в вільному вигляді вони не будуть. Щоб добути їх, це лише людина добуває. Далі вуглець буває в різних модифікаціях, і ми будемо далі розглядати, що з вуглецю може бути утворений графіт, алмаз, найтвердіша речовина в неорганічній хімії. Далі різноманітні, будемо розглядати фулерени, карбін, і також найпростіше це вуглець. Коли нам треба написати, що згоріло вугілля, то ми просто пишемо карбон взаємодіє з киснем. Силіцій, кремній теж зустрічається, тут назва простої речовини, треба кремній замінити, і сульфур, а проста речовина сірка. А також у повітрі дуже багато є інертних газів, найбільше серед них аргону. А бачите, їх а, говорять, що молекула одноатомна, насправді, ну, вони не утворюють молекулу, вони з одного атома завжди. Е, ці, наприклад, інертні гази, ми теж навчилися їх застосовувати, застосовувати, наприклад, є неонові вивіски, ксенонові фари, це ви точно ви бачили чи чули таке, тому що ці гази, якщо через них пропускати електричний струм, вони дуже добре світяться. І електричного струму треба небагато. Розглянемо детальніше, ось тут зараз описано їхні агрегатні стани, ми подивимось, я вставила слайди, тобто водень. Тут, наприклад, я по-іншому його не можу зобразити, тому що це безбарвний газ. Тут видно, такий газ виділяється. Ми можемо його отримати на уроках хімії, якщо якийсь активний метал додати до кислоти хлоридної, наприклад. Це найпростіший спосіб.
Далі, водень є в атмосфері в невеликій кількості. І ще раз ж говорю, що у космосі його найбільше речовини. Кисень, знову тут хімічна реакція за допомогою каталізатора, щоб виділялось багато кисню, і ми побачили його, тому що він є в повітрі, ми його не бачимо, це безбарвний газ. Але без нього вижити ми не можемо. Ось озоновий шар, дуже тоненький шар, знаходиться у верхніх шарах атмосфери. Наприклад, коли я ще в школі навчалася, думала, ну там шар якийсь, хоча б такий. Насправді ні, він ну, до пів сантиметра, там три міліметра десь приблизно. Він дуже тоненький шар, але поки його на нашій планеті не було, на суші нічого не росло, не було ні рослин, ні тварин. Коли він сформувався, тоді з'явилося життя на материках. І взагалі от він утворюється із кисню в повітрі, коли розряди великі, блискавка, гроза. Особливо влітку ми могли відчувати такий свіжий-свіжий запах після дощу. Це саме е, свідчить про те, що утворився озон. І це дуже корисне явище, тому що озон вбиває бактерії, очищує повітря, і таким повітрям корисно дихати. Так. Далі, азот. Можна сказати, що це теж, як він має інертні властивості, інертні, тобто бездіяльні. Він заповнює наче наше повітря, він не взаємодіє з більшістю речовин, його треба змусити провзаємодіяти. Азот, тут він зображений в вигляді рідини, його коли заморозити, ось така утворюється рідина, а взагалі це безбарвний газ. Через свою інертність саме його так і багато в повітрі, аж сімдесят вісім відсотків. Сірка, ось тут ес вісім є ромбічна сірка, але раніше ми частіше писали саме просто сірка С. Її добувають десь біля вулканів. Ось така, це шматочок такий природна сірка. А у лабораторії ми вже використовуємо таку подрібнену сірку, трішечки вона вже не така яскрава. Жовтого кольору, це її особливість така, що небагато, ну, прості речовини жовтого кольору я навіть не можу згадати. Тобто це лише сірка. Якщо говорить проста речовина жовтого кольору, все, це сірка, зрозуміло. З неї виготовляють сульфатну кислоту, багато, із сульфуром є багато кислот, тут якраз її застосовують. Графіт, який використовується стержень олівця. Зараз графіт, з графіту навчилися виготовляти штучні алмази. Це алмази Мають дуже високу твердість. Природні алмази – найтвердіші речовини, які є у неорганічній хімії. І ці штучні алмази, їх, наприклад, використовують для напилення різальних інструментів. Дуже зручно і не так дорого. Далі продовжуємо. Графіт – це, до речі, не металічний елемент, але він має металічний блиск і він проводить електричний струм. Бо більшість неметалів не проводить електричний струм, немає такого металічного блиску. А от графіт, він наче як посередині між фізичними властивостями, між неметалами і металами. Ось вугілля, яке ми спалюємо для обігрівання наших домівок, теж складається із карбону. Дивлячись, скільки там карбону, якщо виразити в відсотках, то в чорному вугіллі найбільше там до дев'яноста відсотків карбону, і воно дуже добре горить, а буре вугілля трішечки гірше, через те, що цієї горючої речовини, яка дає енергію, тобто карбону, там менше, буде приблизно там діапазон високий, великий, шістдесят відсотків, трішечки більше, але там більше домішок. Тобто вугілля – це оцей вуглець і якісь домішки, інші речовини. І саме вуглець – це є горючою речовиною, яка і дає нам енергію під час горіння. Ось алмаз, дуже гарні кристали, вони в природі формуються дуже великий довгий період, і з них, якщо це природний алмаз, з них виготовляють різні коштовні камені і прикраси. Червоний фосфор просто П, формула П, і ми дуже бачили його у сірниках, його використовують. Через свою здатність добре загоратися, якщо ми е, сірник тремо е, об ну, цю коробку, е, то під час тертя нагрівається і загорається фосфор. У нього температура самозаймання невисока, і він загорається дуже добре. А от білий фосфор надзвичайно небезпечна речовина, формула вже трішечки інша, П чотири. Бачите, його тут зберігають, залитий він керос, газом. Газ – це нафтопродукт масляний, для того, щоб просто не його е, прибрати від кисню, щоб у них не було контакту, тому що в повітрі є кисень. Як тільки дістати цей білий фосфор на повітря, він починає горіти, горіти безконтрольно, а коли згорає, утворюється кислотний оксид. Якщо людина такий оксид вдихне, утвориться кислота, яка буде роз'їдати всі слизові оболонки. І, на жаль, цей фосфор використовують, ну, от у вигляді фосфорних бомб, які заборонені Женевською конвенцією.
Е, наступний йод, йод два. Всі говорять, що це рідина. Насправді рідина там сіль йоду, розчинена у спирті. А чистий йод – це кристали, теж мають металічний блиск. І вони мають таку властивість, що якщо хоч трішечки нагріти, то ці кристали перетворюються у газоподібний стан, такий фіолетовий, фіолетовий газ, але це небезпечна речовина. Це дуже отруйна речовина, вдихнути такий газ небезпечно для людини. Так само, як і хлор, а формула хлор два. Зелену, зелений колір, небезпечна речовина. Ми, наприклад, відчуваємо запах хлорки, коли обробляють ну, засобами побутової хімії приміщення. Він вбиває в невеликій кількості, він безпечний, вбиває бактерії, але все ж таки будь-яке е, використання засобів з хлором – це несе загрозу, і завжди треба провітрювати кімнату, е, якщо відчуваєте такий запах. І головне правило для всіх говорю, що ніколи не змішуйте різні засоби побутової хімії, навіть якщо там трішечки залишилось і там трішечки залишилось. Ви не знаєте, як вони прореагують. Дуже багато засобів містять хлор у зв'язаному вигляді, він там у вигляді інших речовин і він безпечний. А тільки ви змішаєте, може відбутися хімічна реакція, виділиться хлор, і людина надихається, може померти. Небезпечна речовина. І ніколи не переливайте в інші гарні пляшечки. Хай буде підписано завжди, будь-яка побутова хімія, вона теж несе небезпеку, і вона повинна бути підписана, що це таке, як нею користуватися. Бром іще, мені здається, небезпечніший. Це, по-перше, єдина проста речовина неметалічна а, у рідкому вигляді. Ось дуже теж ви бачите, коли виливають, ось легко вона перетворюється, ну, випаровується. Ось бачите, з рідини, коли перетворюється в газ, називається випаровування, а коли ось йод перетворюється в газ, тверді кристали, то це називається сублімація, бо тут перетворення різних агрегатних, агрегатних станів. Бром, він зберігається в такій запаяній колбі, небезпечна речовина, але гарний реактив для органічної хімії, взагалі там багато з бромом реакцій. Ну, краще в школі ним не користуватися. Він викликає, теж він має канцерогенну дію і викликає ракові захворювання. Тому з ним отак працювати дуже небезпечно.
Далі фтор взагалі це ще агресивніший. Пам'ятаєте, я вам говорила, що флуор найсильніший неметалічний елемент, а його проста речовина фтор здатна е, спалювати азбест, матеріал, який не піддається горінню, а тут піддається під впливом фтору. І він навіть під дією фтору горить вода. І при відкритті фтору загинуло дуже багато вчених, от поки вони змогли його виділити. Фтор є винуватцем виникнення атомної бомби. Це дуже-дуже небезпечна речовина. В школі ви її точно не зустрінете, лише просто вивчаєте через свої такі виражені властивості. Ось так вони виглядають разом, неметали, і їхні молекули двохатомні. Тобто не забувайте, коли в рівняннях, наприклад, ми пишемо, ми пишемо з двічками. Далі кремній, силіцій, із самого силіція, хімічного елемента, пісок, силіцію два. На нашій планеті піску дуже багато, тому силіцій один із рекордсменів поширення на нашій планеті. І е, само, сам кремній, ну, він не, та, не, не так поширений. Дуже важко знайти фото в інтернеті, щоб вам показати, ось такий він темного кольору. Загальні фізичні властивості. Ну, тобто вони не мають металічного блиску, але здебільшого, здебільшого, але ви бачили, наприклад, що графіт має е, металічний блиск. Наприклад, кристали йоду, ну от мені теж вони блискучі, мають металічний блиск. Неметали, вони мають різний колір. От ви щойно теж ви побачили різні кольори. Деякі можуть бути тверді, рідкі, газоподібні, рідкі лише один бром. Газоподібні – це кисень, азот, водень. Тверді ви бачили кристали йоду, сірка жовта, графіт, вугілля. Багато з них крихкі, якщо це тверді. Більшість не проводять електрику і теплопровідність, але є такі, що ось графіт використовують як провідник. Є графітові електроди, на хімії ми застосовуємо. Ну от, деякі розчинні, деякі не розчинні, деякі погано розчинні. Наприклад, візьмемо кисень, ну от він для нас дуже важливий, то саме здатність кисню. Ну, погано він розчиняється в воді, але розчиняється. І через те, що він хоч трішечки розчиняється в воді, то водні жителі, риби, вони можуть дихати киснем у воді. Так само, як і ми. Вони дихають киснем, тільки у них по-іншому відбувається, у них зябра, вони фільтрують воду, відбирають цей кисень і дихають ним. Найпоширеніші елементи – це окс-, ну, кисень у нас У повітрі, а взагалі оксиген, силіцій, алюміній є у глині, заліза багато на нашій планеті.